Добрий вечір, шановне товариство. перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Коментуємо, підписуємося, ставимо вподобайки. Показую наш баштанчик. Кавунів, які ми з вами разом спостерігали, підкормляли. Три тижні біля них ми не були більше вже. І ось що ми на сьогоднішній день маємо. Кавуна нав'язалося досить. Кавун росте. Це у нас талісман. Це у нас Жако. Є тут і продюсер, є і леді, є і Оранж Кінг. Є вже такі непогані екземплярчики, кілограм по шість. А вон там у нас Оранж Кінг. І один, і другий. Кавунчик. Ось, ось такий кавунчик. І є, він ще в'яжеться. Є отакі ще маленькі. Так що, якщо буде погода, спокій і здоров'я, то будемо з кавуном. Он Жако. Трішечки більшіше. Там видніється леді, продовгуватий кавунчик. Ну, не буду я по них толочити. Кавун розвивається нормально, гарно росте. А Жако, мабуть, що перший, який був зав'язався, він виріс, правда, самий менший, але, мабуть, я його зірву. Ось такий він. Наш кавунчик. Так. І що ми маємо? А ми маємо вусик. Вусик біля нього. Ось вусик. Всохший. Кавун зав'язався більше місяця назад. Так що на пробу. От бачите? Вусик. Кавунчик невеличкий. Але нічого, попробуємо, скуштуємо. Роз...